Породила мене мати у високих у палатах, шовком повила, у золоті, в аксамиті, мов та квіточка укрита, росла я, росла, і виросла я на диво, кароока, чорнобрива, білолицая. Убогого полюбила, мати заміж не пустила. Осталася я у високих у палатах, увесь вік свій дівувати, недоля моя. Як билина при долині, в одинокій самотині старіюся я. На світ Божий не дивлюся, ні до кого не горнуся, а матір стару, прости мене, моя мати, буду тебе проклинати, поки не умру. Полюбилася я, одружилася я з безталанним сиротою, така доля моя. Люди гордії злі розрізнили, взяли та повезли до прийому, отдали москалі. І московкою я, одинокою я старіюся в чужій хаті, така доля моя. Ой, умер старий батько і старенькая мати, та нема кому щирої тії радоньки дати. Що мені на світі сироті робити? Чи йти в люди жити, чи дома журитись? Ой, піду я в гай зелений, посажу я руту. Якщо зійде моя рута, остануся тута. Прийде милий в мою хату хазяїнувати. А як же ні, то я піду доленьку шукати. Посходила тая рута, в гаї зеленіє, а дівчина-сиротина у наймах марніє.